Один мільйон українців працюють в секторі оборони, сімсот тисяч військових щодня обороняють Україну від ворога. За словами фахівців із психології, тридцять відсотків людей, які повернуться із передової, потребуватимуть психологічної підтримки. Великій частині захисників та їхнім родинам знадобиться спілкування із однодумцями, людьми, які їх розуміють. Для того, аби військові не почували себе покинутими, на базі Волинського національного університету імені Лесі Українки відкрили «Veteran Hub» – простір допомоги ветеранам, сім'ям захисників та захисниць.
Всі сто відсотків людей, які беруть участь в активних бойових діях, потребуватимуть допомоги в соціальній адаптації до мирного середовища тоді вже, коли закінчиться війна.
Проект «Veteran Hub» стартував ще у дві тисячі вісімнадцятому році із Києва, потім з'явились філії у Вінниці та Дніпрі. Нині такі простори відкриваються у різних куточках України. Аби такий відкрили при університеті, той повинен був виграти грант. Благодійна організація «Veteran Hub» надала техніку та меблі, проводила навчання для тих, хто працюватиме з військовими та їхніми сім'ями. Це волонтери, здебільшого викладачі та працівники університету.
Після повномасштабного вторгнення ми запустили лінію підтримки для ветеранів та сімей ветеранів. І зараз наше завдання – це дати підтримку кожному і кожній, хто боронить наш дім, та чекаємо їх додому.
Важливо, що у просторі не лише надаватимуть психологічну підтримку, а й юридичну, також допомагатимуть із пошуком роботи.
Я про створення Veteran Hub мріяла не знаю скільки, п'ять років, шість років. Військовослужбовці, ветерани, члени сімей загиблих, члени просто сімей ветеранів мають можливість прийти, побути разом зі своїми побратимами, посестрами, отримати належну підтримку.
Простір в університеті працюватиме у будні дні з чотирнадцятої до вісімнадцятої години за адресою проспект Волі, тринадцять, вхід зі сторони внутрішнього двору. Наталка Коваль, Василь Марищук, дванадцятий канал.